Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Президент Володимир Зеленський вважає, що переговори з РФ про завершення війни мають відбуватися відповідно до теперішньої лінії зіткнення і готовий обговорювати територіальні питання лише з правителем РФ Володимиром Путіним під час тристоронньої зустрічі Україна, США, Росія. Нам потрібні реальні переговори. Це означає, що вони можуть початися там, де лінія фронту зараз. Контактна лінія – це найкраща лінія для розмови. Європейці підтримують це, і ми дякуємо всім, заявив Зеленський. Зеленський наголосив, що Росія досі не має успіхів у Донецькій області. Путін не зміг захопити її протягом 12 років. Дональд Трамп після зустрічі на Алясці заявив, що домовився з Путіним про обмін територіями, і Зеленський має це прийняти. Також він запевняє, що домовився з Путіним про надійні гарантії безпеки для України. Ми дійшли згоди, що США та інші європейські країни можуть запропонувати формулювання, подібне до статті 5 для забезпечення гарантій безпеки, зазначив представник Трампа Віткофф. Віткофф вважає, що Кремль розглядає можливість обміну територіями на поточних лініях фронту, а не з огляду на адміністративні межі областей. Росіяни пішли на деякі поступки щодо всіх п'яти регіонів, сказав він.